Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо розклад за порадою, так, підписниці, як бачити підказки, так, в життєвому проживанні від ситуації, так, зовні, від якихось зовнішніх факторів, від людей. Ми будемо розглядати це так, по трьох варіантах. Вибирайте камінчик, перший варіант, другий, третій. І кожному варіанту подивимося індивідуально, на що звертати увагу, як отримувати підказки, так, від вищих сил, щоб легше було проживати е, краще, швидше, результат, щоб був якісний, щоб не натикатися на закриті двері, так, не робити помилок. Отже, вибрали камінчик. Будемо розглядати перший варіант. Підказки, як їх бачити? Як їх бачити? Бачите, тут карта Всесвіту одразу ж вийшла. Що нам говорять вищі сили? Вам треба прислухатися до себе, до внутрішнього стану, до душі. Що вам підказує душа, почуття ваші? Перші почуття – це є правильний вибір, правильний варіант. Миттєво, коли ви щось відчуваєте без думок, без думок, це і є вам підказка. Тому що ви починаєте себе розкручувати, думки мішаються з почуттями, ви починаєте придумувати, по повішеному це вас тормозить. Бачите, хвилювання, переживання, вони роблять вам в житті стагнацію, так? Не дають, не дають правильний зробити вибір, не дають перейти в сонечко, так? Е, світло, у вирішення гарного, так, питання з гарним результатом. Намагайтеся зазирнути всередину, так, взаємодіючи з зовнішнім світом, інтуїція, внутрішні почуття, які перші приходять в самий перший момент, чуттєвий, це й буде правильне бачення. Ну, давайте розкриємо ще, на що звертати увагу, підказки, підказки від вищих сил. Вам також, я бачу, тут блок стоїть у взаємовідносинах. Тут заважає, заважає мужчина, який сидить у вашій голові, який сидить на серці. Він вам блокує оце цю свободу внутрішню, яка дана вищими силами всім людям з народження. Замкнутість, границі, що ще? Розчарування в людях, біль. Це все блокує, блокує вас чути свого янгола-охоронця. Блокує чути вищі сили. Це є е, чуттєва залежність. Це потрібно працювати над собою. Для того, щоб з цих пут звільнитися, треба внутрішньо працювати над собою, над своїми е, почуттями. Що вас гнітить, пропрацювати, звільнитися, тому що воно вже в минулому. Ці всі почуття, ці спогади, ви чомусь цю біль тримаєте, ви її не відпускаєте. Пропрацювати, воно все вже в минулому вас тормозить на сьогоденні. Для того, щоб змінити своє життя і правильно йти в правильному руслі життєвому, в легшому, так, легший шлях, щоб вищі сили вас вели, треба звільнитися від цих пут. Так? Тут любовна сфера, страждання, мужчина, все набридло і закритість від вищих сил. Вони вам підказують, ви їх не чуєте через оцю залежність. Так, що ще? Підказки. Підказки. Ну, я скажу, що ви досить таки на високому рівні інтуїтивному, ви працювали над собою. В якомусь ракурсі, да, була взаємодія, ви щось шукали, можливо, тут людина була за кордоном, бачила Всесвіт, намагалася змінити життя. Я бачу старання, вони є, але емоційно воно все у вас зібралося і вас блокує до розкриття своїх здібностей. Для того, щоб чути, коли ми налаштовані в одній системі енергетичній, зв'язані так з янголом-охоронцем, тобто прямий є зв'язок без блоків, він нас веде автоматично. Ми йдемо по життю, нас ведуть, у нас все гладко відбувається. Ми чітко розуміємо, як діяти, куди йти, ми відчуваємо це.
Але, я кажу, попередній ряд через почуття, почуття блокують, це все минуле вас тримає. Але ви молодці. По останньому ряду ви намагаєтеся, і зміни будуть скоро. Зміни скоро будуть. Ви працюєте над собою. Перший варіант – молодці. Молодці. Ось, праця. Тут ще, тут ще треба попрацювати над здоров'ям. Можливо, фізичний стан теж вас тормозить. Треба е, підлікуватися фізично. Теж е, якось усталість є, е, обесточення, без сил людина намагається так якось себе врівноважити, якось себе витягнути з цього болотного стану. Що? Боретеся, молодці, боретеся, боретеся, так, збираєте ресурс по крихтам, так, почуття, намагаєтесь підняти собі настрій, намагаєтеся якось от цією копійкою, так, зібратися, ну, по крихтам. Щоб відкрити більший потенціал, тому що у нас тут пажі, ви намагаєтеся, але ви отримуєте з простору просто крихти, малесенькі крихти, а маєте отримувати по тузах, бачите? Карта Всесвіту і туз кубків. Чому ви не отримуєте так по тузу? Тому що у нас карта блоку стоїть. Внутрішні переживання. Ви самі себе гнітите, самі собі себе знищуєте, і енергетика по каналу вас не наповнює. Чакри у вас е, обесточені, немає наповнення внутрішньої енергії. Ось так, перший варіант. Кого цікавить, так, будемо розблоковувати, будемо працювати над собою, звертайтеся, будемо питання вирішувати, більш щільно углублятися так у вашу ситуацію, і можна буде покращити це все діло. Так, зелений камінчик, другий варіант. Які підказки, як отримувати, так, і як, на що звертати увагу, щоб покращити своє життя, щоб не натикатися на оці от життєві блоки, ситуації, які важко, так, якісь події відбуваються. Так, другий варіант, дивимось. І шикарно. Визначення вас, перша карта. І знову такі розчарування у коханні.
Хочеться свята, хочеться в житті легкості, хочеться любові, кохання і розвитку, розвитку подій в позитивному руслі. Е, як отримувати підказки? Тут у нас причину показали, причину. Як отримувати підказки? Угу. Вищі сили. Вищі сили. Вищі сили з вами. Вас оберігає родовий дух, родовий дух, але ви чомусь чекаєте, що вони вам якось дадуть підказки, допоможуть. Можливо, ви зверталися до вищих сил, до якихось духів, до своїх предків, до померших своїх якихось, так, людей близьких. Ви шукали підказки, ви, ви відчуваєте чиюсь підтримку, ви це відчуваєте, але вам важко живеться, тому що ви не чуєте цих підказок. Ви хочете рух, ви хочете вже, щоб щось відкрилося, якийсь дар, щоб вас вело по життю, щоб ви чули так, ду, ці духовні сили вищого порядку. Ну, давайте подивимось, що вам зробити для того, щоб чути. Бачите, тут зразу комунікація. Комунікація. Ну, знову ж таки, те саме, що по першому варіанту це блок, блок стоїть по почуттям. Блок по почуттям стоїть. Внутрішні переживання, проблематика сім'ї, недооцінка, так, люди недооцінюють, не цінять вас, немає любові, немає взаємодії, розчарування, і ви себе з'їдаєте, що ви щось не так зробили, ви не так живете, ви не з тими людьми взаємодієте, не, не в тій системі перебуваєте. Ви чекаєте допомоги від вищих сил. Вам дуже потрібна комунікація, так, з янголом-охоронцем. Це от, це ваші думки, ось так, ваші думки, переживання, хвилювання. Знову ж таки, емоційний блок, який заважає. Треба над цим працювати. Бачите, карта майстра по справедливості. Залежність. Залежність від почуттів. Треба звільнити свій, свою душу, свою сутність від цих почуттів, пропрацьовувати внутрішній негатив. Оці пута чуттєві, те, що вас гнітить, якась обіда, розчарування, злість, це треба все відпустити, заспокоїтись, врівноважитись. Е, можливо, якісь медитації, можливо, якась заспокійлива музика, мелодії, е, Намагайтеся, намагайтеся працювати над тим, щоб взагалі заспокоїти свої думки, ні про що не думати, отакий медитативний стан, щодня пропрацьовувати почуття теж на нулі. Тобто, щоб не було ні плюса, ні мінуса. Звільнення взагалі від всього. Повну чистку почуттів і думок треба зробити. Що це дасть? А це дасть зустріч з новими людьми. Ну, тут кохання, тут зустріч з імператором, те, чого ви бажаєте, те, чого ви хочете, дадуть вам краще життя, вільне життя. Я маю на увазі вільне життя не про систему життєву матеріальну. Я кажу про внутрішній духовний стан, потенціал. Людина, яка себе внутрішньо пропрацювала, вона вільна, вона спокійна, вона не реагує на життєву проблематику, її ведуть вищі сили. Вона просто знає, приходять думки правильні, вона знає, що сказати, вона знає, як діяти в негативних ситуаціях. І це все відбувається спокійно і гладко. Знаю це по собі. Тому кажу. Ось така ситуація, третій варіант. Теж пропрацювання внутрішнього стану, думок, почуттів, ситуацій, вивільнення від негативу. І ви тут прийдете, прийдете до щастя, так? До нових стосунків, пара тут і спокійне життя. Але це треба працювати. Знову ж таки кажу, індивідуально можете звертатися, будемо розбирати більш щільно вашу ситуацію. Другий варіант ось такий у нас був. Можливо, я там десь помилилася. Помилилася в варіантах. Це був другий варіант. Переходимо до третього варіанту. Так, дивимось, які підказки вам, як їх чути, щоб легше було проживати в нашому складному, важкому житті. Так, тут щось нове, щось нове. О, чудово. Третій варіант – це в мене люди, які, які боролися взагалі з світом, з собою, для того, щоб Стати сильнішими, перебороти все. Тут борці. Тут люди, які постійно починали життя заново. Все, що не подобалось, вони намагалися це знищити, перебороти, піти з цього і почати заново. Дуже було важко, розчарування у всьому. Тут е, такий вираз: я не можу знаходитись в цій ситуації, мене це гнітить, я це знищу і почну заново, і заново е, жити новим життям. І тут початок знову ж був в чомусь новому, знов розчарування, знов початок е, фенікси. Тут у нас третій варіант фенікси. Але у цих розчаруваннях життєвих, у цих програмах негативних людина шукала себе, вона себе знайшла. Тут е, внутрішня потужня сила, тут інтуїція сильна. І я скажу, третій варіант, е, є третє око, є здібності, е, є потенціал. Але, знову ж таки, у всіх трьох варіантах мені випала карта внутрішніх переживань, яка блокує внутрішній потенціал і дар. Але, скажу, третій варіант більш швидше пройде трансформацію, ніж перший і другий. Ось так. Тому що тут є сила. Тут є сила, жага боротьби, впертість. І тут люди знають краще, так, і відчувають краще і швидше, куди, в якому напрямку йти і рухатись. Тут переможці. Як чути, бачити? Ну, ось переможці, я тільки сказала. Ви працюєте, ви в правильному напрямку йдете, ви чуєте вищі сили, підказки чуєте зовні, ви звертаєте увагу на зовнішні фактори. Проїхала машина, цифри, пройшла людина, реакція, хтось щось сказав слово, ви це ловите. Ви ловите крик птиці, ви помічаєте якісь комашки, що означає колір, погода, місяць, відчуваєте свій внутрішній стан, прислухаєтеся. Ви себе обнуляєте думки, почуття для того, щоб вловити зовнішню систему, так, факторів, так, подієвих факторів і зрозуміти, для чого ви, вищі сили вам дають оцю фіксацію. Ви копателі, копателі інформації, ви Впитуєте в себе все, так, намагаєтеся аналізувати. Це дуже потужно, дуже потужно. Працюєте над собою. Ну, третій варіант, взагалі я захоплена. Ви молодці, молодці. Жага, жага до розвитку, жага до інформації, жага розширення можливостей, працюєте над всіма ситуаціями, що відчули, чому я це відчуваю, чому в мене це відбулося, з чим резонує, реакція людей, взаємодія, чому прийшли такі події мені в життя, чому я маю це прожити. Дуже багато питань, дуже багато аналізу, і ви шукаєте інформацію від усіль для того, щоб зрозуміти, ви намагаєтеся передбачити, до чого це призведе. Ви підключаєте почуття не емоційних переживань, а ви підключаєте почуття зовні, так, ви проникаєте в систему зовнішню і намагаєтеся відчути резонацію чуттєву зовнішнього середовища. Досить глибинна робота, потужня, і я скажу, скоро буде трансформація. Вам прийде неочікувано якась інформація ззовні, ви отримаєте. Я не знаю, тут фактор прозріння, тут фактор крику Евріка, тут взагалі ви себе насичили настільки, що скоро буде переворот. Це супер. Буде переворот і, ну, ейфорія, щастя. Ну, тут ще імператор в житті, в кого немає пари, людинки поруч, то цей імператор шикарно війде в ваше життя. Колесо фортуни, повністю зміна життя. Третій варіант, тут ви вже наприкінці своїх потужних титанічних робіт над собою. Молодці. Третій варіант, скажу, що можете до мене не звертатися, ви справляєтеся самі, чудово, працюєте над собою, у вас індивідуальний самостійний розвиток. Підказок тут я вам ніяких не дам, ви на правильному шляху, ви пропрацьовуєте внутрішні страхи, внутрішні переживання, силою себе переборюєте, трансформуєте, набираєтесь енергії, ви відчуваєте, тут відчувають люди природу, хто працює з вогнем, свічка, ви набираєтеся, ви відчуваєте нехватку енергії, ви знаєте, куди піти і що зробити для того, щоб підняти себе з колін. Молодці!
Працюйте, розвивайтеся, ви на вірному шляху. Бажаю вам щастя, молодці. Ось такий третій варіант мені дуже сподобався. Люди досить таки сильні, потужні. Енергетика мені резонує, відчула свій шлях, проходження життєвий, такий самий. Тому всім дякую, три варіанти, ви молодці. Працюємо над собою.